Компанія «Екстрасток» вітає вас. «Екстрасток» – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка чи шкіряне рікер. Е, склад мішка, чоловіче взуття. Подивимося весь мішок від початку до кінця, а також шкіряне. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту Viber, шкіряне утеплене на шкірі. Підписуйтесь на наш Тікток, YouTube. Так, утеплено на цигейці. Так, розпаковка без купюр, шкіряні, прикольні кеди, оксфорди. Розмір десь сорок два сорок три. Трекінгові, квача. Чоловічі, прикольні. Ще спортивні, класні, кросівками. Ну, взагалі супер. Так. Caterpillar. Вау, прикольно. Шкіра, зрозуміло. Все відкриємо, все покажемо, все розкажемо. А, також Том Тейлор схожі. Десь сорок чотири сорок п'ять шкіра. Рікери, шкіряні. Так, трекінгові, чоловічі, waterproof. Замшеві. Десь сорок чотири сорок п'ять розмір. Шкіряні, еко. Да, непоганий мішочок. Так, шкіряні. Теж якась фірма спортивного плану. Кросівки. Дудокс. Ще трекінгові лова. Лова, лова, лова. Непогані. Також непогані. Пума. Челсі чоловічі класні. Так, шкіряні. Рікер. ві ті ай. Шкіряні. Так. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Всім всього найкращого.